Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. У нас сьогодні така погода міняється просто на очах. Я тільки що туди ходила під горіх, брала рослини, які висаджені в горщик. Ну, буквально пройшло дві-три хвилини. Пішла туди у двір, занесла, викреслила зі списку все, що принесла. Йду сюди, знов гляньте, туман. Тільки що було сонце, сонце було просто сонце, вже туман за кілька хвилин. І такий туман, аж дихати важко. Ну, скажу, що сьогодні он павутиння вже. Зранку був знову іній трошки приморозок, ну такий невеликий, видно десь ну, під ранок геть. Трошки, бо ну, вже, гляньте, капає. І павутиння. Ну, мабуть, буде спека. Я ж кажу, у нас оце тако приморози, потім починається спека. Боже, повітря аж густе таке, аж дихати неможливо. Фу, на очах, на очах просто став туман. Тут не видно, зараз вийду туди, де простір, дивіться. Якби я знала, що це так буде, я б засняла от кілька хвилин тому назад. Це молоко просто. Фу, отут прийшла рослини, взяла в горщиках, занесла в двір там. Чоловік, он перебиває корма свиням. Я там це все поставила, повикреслила рослини, ж кажу, повертаюся сюди, капець. Таке все гарне, зараз покажу. От пенісетуми, які от коли вони в росі. Ой, а ця, господи, все вилетіло з голови. Ну, от як це називається? Полівічка називається. Яка вона зараз вся в таких перлинках малесеньких виблискує. Навіть чи видно воно на відео, ну вживу просто, просто супер якийсь. Пенісетуми, гляньте, які. А тут, дивіться, це ось Маудрі. І он Red Hat. Ну, Red Hat, бачите, світліший. Кажу, молоко стало на очах. Така погода дивна. Вон Меморі намок. Красень. Меморі, звісно, це просто знахідка якась. Колись розповідала, що знайшла його в польських садах на картинках, два роки шукала. Поки не знайшла, не заспокоїлась.
Гігантус. Ось така погода у нас сьогодні. Ну, вже скажу, тепло. Зранку тако трошки, наче було, хватало за руки, а вже зараз тепло. Як гаура цвіте, де на сонці, гаура любить сонце. Через сітку пролізла в цей край. Вона взагалі біла, але бачите, коли її багато, вона така стає біло-рожева. Красуня, о, друга калікарпа пустила ягідки. Ну, ця калікарпа не така гарна, як і сагі. Просто погода от тихо, вітру майже немає. Трошечки-трошечки шевеляться міскантуси. Ну, думаю, зараз ще кілька хвилин, ну, з півгодини, мабуть, і сонце проб'є цей туман і буде спека в нас. І почнеться знову тепло. Тому що я ж кажу, що заморозки, заморозки, наче нічні. Ну, вони не вночі, вони, скоріш всього, це під ранок хватають, тому що все цвіте, нічого не прихвачене. Німфеї навіть цвітуть. Зранку таке все гарне. Ну, взагалі, навіть якщо трошечки мороз, я вам скажу, то вода віддає своє тепло навколо, і тут вода замерзає пізніше всього. Тому німфеї цвітуть ще довго. Гляньте, сьогодні у нас вже двадцять перше жовтня. Вони, по-моєму, і не закривалися на ніч повністю, так і держаться. Така краса. Така стежка в невідомість далі. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, такого ж спокійного, тихого, лагідного, теплого.